Луцькрада продовжує допомагати нашим військовим. Так, для військової частини А шістдесят один сімдесят п'ять придбали грузове авто марки «Пежо», приблизна вартість якого близько двадцять тисяч доларів.
За кошти нашого міського бюджету придбали через наше комунальне підприємство «Луцькспецкомтранс». Відправляється в зону ведення бойових дій в сили спеціальних операцій. Буде виконуватися для бойових завдань, для посилення нашої обороноздатності.
Як розповідає військовослужбовець Максим, саме таке авто потрібно їм для виконання тих чи інших бойових завдань. Зазначає, що міська рада завжди відгукується на їх прохання та залюбки допомагає.
Зараз отримали машину, будемо вже в себе в П П Д її оснащати спецапаратурою і пускати на виконання спеціальних завдань. Хотів би безумовно подякувати всім жителям міста Луцька, депутатам міської ради, особисто меру. Ніколи не забувають, завжди допомагають.